Добрий день, дітки! Пропоную послухати вірш. Троянди – квіти просто чарівні, вражають кольором людину і квітнуть ціле літо, день при дні, у світлу й дощову годину. Дарують аромат тонкий і мають надзвичайну вроду, й казковий усміх, погляд чарівний. Тому давно ввійшли у моду, бо стільки в квітках сонця і тепла, та ласки, ніжності і світла. Краса троянд до серця пролягла, любов'ю щирою розквітла. Дітки, скажіть, про яку квітку йшлося у віршику? Так, про троянду. Тож сьогодні я хочу запропонувати вам поспостерігати за одним з різновидів цих квітів, а саме за чайною трояндою. Чайна троянда – рослина, виведена штучним шляхом при схрещуванні різних сортів рожевої квітки і шипшини. Назву троянду отримала через специфічний аромат і смакові якості. Зростають троянди на невеликому кущі, стебла якого можуть витягуватися. Листя видовжене з трьома-дев'ятьма листочками з зубчастими краями і має кілька шипів на нижній частині. Гострі вирости, які покривають стовбур або стеблину троянди, зазвичай називають шипами, насправді вони звичайні колючки, вирости зовнішнього шару тканини стебла. Трояндові колючки, як правило, серпоподібні гачки, які допомагають рослині підійматися та висіти на іншій рослині, що зростає над нею, а також слугують захистом від тварин або навпаки для рознесення тваринами. Квіти різні за розміром, відтінок пелюсток зазвичай ніжно-рожевий або насичено червоний. Нерідко зустрічаються жовті або помаранчеві квіти. У пелюстках міститься велика кількість ефірних масел, якими обумовлені корисні властивості рослини. Троянда вважається однією з найкрасивіших квітів на землі. Корисні властивості троянди відомі з давніх часів. Її використовують в парфумерії, косметології, кулінарії та інших сферах. Завдяки насиченому хімічному складу і великій кількості корисних властивостей, чайну троянду відносять до лікарських рослин. Правильна заготівля сировини допомагає зберегти максимальну кількість корисних властивостей. Максимальна концентрація мікроелементів спостерігається в квітці рано вранці, саме тому рекомендують збирати їх до того, як підніметься сонце. З лікарської сировини готують різні чаї та відвари з приємним смаком і ароматом. Регулярне вживання напоїв на основі чайної троянди сприяє поліпшенню захисних властивостей організму, нормалізації роботи багатьох систем організму людини.
Лікувальні властивості квітів чайної троянди дозволяють використовувати їх в основі засобів для різних захворювань шкіри. Завдяки вмісту в рослинній сировині вітаміну С його використовують для лікування застуди та грипу. З чайної троянди готують варення і настої, які стають відмінними ліками при ГРВІ в зимовий час. Пелюстки троянди знайшли своє застосування в косметології. Їх використовують для виготовлення мазей, масел, кремів, масок, шампунів і лікувальної води. З пелюстками цієї квітки також приймають розслабляючі ванни, після яких клітини шкіри активно відновлюються. Через високий вміст ефірних масел пелюстки троянди є сильним алергеном, тому застосовувати їх слід з обережністю. Трояндовий чай не тільки приємний і ароматний напій, а й джерело гарного настрою, а крім того, дуже корисний для здоров'я. Заготовивши влітку пелюстки троянд, можна всю зиму балувати себе тонізуючим і освіжаючим напоєм, який захистить від застуд. Отже, чайна троянда – гідна прикраса будь-якого будинку. Пропоную поділитися цією інформацією зі своїми друзями. Цвітуть троянди в літній час, хоч гілочки й колючі, а квіти гарні, як атлас, пахучі, припахучі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!